Хочете вісімнадцять плюс контент ChatGPT? Тож готуйте паспорт. Для українських студентів L L M-моделі тепер безкоштовно. Grok показав свою версію Sora, а у NotebookLM додали ще більше відео. Дивимося, що сталося у світі штучного інтелекту за останній тиждень часу. А сталося багато чого цікавого. Тож сідайте зручніше, ставте лайки і будемо починати. Маю гарну новину для українських студентів. Рік безоплатного Gemini з підпискою A I Pro, тобто Google надає доступ українським студентам безкоштовно користуватися Pro підпискою з такими сервісами, як доступ до два і п'ять Gemini моделі, Deep Research, Audio Overview, і це все можна активувати до грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, дев'ятого грудня. Додатково вони ще разом з Мінцифрою Google розробили ось такий от курс Gemini Академія для студентів. Проводитиме він безкоштовно двадцять першого жовтня і теж можна зареєструватися і активувати. Я насправді досить давно говорив про таку ініціативу, і свого часу американський уряд так само з співпрацею з Google та OpenAI запровадили таку систему безкоштовного навчання і безкоштовний рік підписки для студентів. Я насправді радий, що Україна теж доєдналася зараз до цієї програми. І взагалі, мені здається, що зараз вихід на ринок для молодого покоління, він суттєво ускладнюється, власне, через появу ось таких от технологій, ей ай та інших речей. Тому прокачувати себе постійно, бути в тренді, навчатися, це дійсно допоможе показувати свою вагу на ринку і її навіть якимось чином навіть піднімати. Не встигла анонсувати OpenAI доступ до Sora два через ей пі ай, як вже багато сервісів почали робити інтеграції. І дійсно, одною з таких класних інтеграцій, якою я сам досить активно користуюсь, це інтеграція разом з HeyGen. Тобто, по великому рахунку, коли ви заходите в інтерфейс HeyGen і намагаєтесь створити user-generated content або якісь свої відео, ви, завантаживши якісь свої зображення, відеоелементи, під час генерації отримуєте ряд, відеоряд, який доповнюється згенерованим, бачите, в цей об'єкт, який ми залили як фотографія, воно його доповнює, анімує, використовуючи Sora. То всюди ваша баночка з Кока-Колою, з напоєм. Ось, додатково можна генерувати повноцінні відео, не тільки user-generated відео, і це все досить активно зараз працює в HeyGen. Ось тут в мене є приклад, так виглядає їхній інтерфейс, і відповідно, бачите, вони навіть от завезли нещодавно ви о три один, і ми можемо, завантаживши свого власного аватара або обравши аватара з переліку, написати промпт, завантажувати додаткові сцени, і це все перетвориться в такий відеоряд. Ось дивіться, ось тут в мене був такий сценарій, я завантажив сцени, відеосцени про нові функціонали Google Enterprise.
Написав короткий сценарій, і мені HeyGen підготував, їхній агент підготував план, тема, аудиторія, музику додав, тривалість зробив сорок п'ять секунд. Ось. І згідно цього плану, з моїм аватаром, з моїм голосом, він почав генерувати відео. І після того в них ще ось така от класна штука, як редактор. Тобто я кожну сцену відео можу додатково проредагувати. І ось бачите, тут він брав мої кадри, які йому завантажував.
Gemini дає змогу агентам розуміти контекст. сі ар ем, аналітик.
А ось тут кадри, які згенерувала Sora.
Gemini інтегрується в Google Workspace та Microsoft триста шістдесят п'ять.
Тобто воно зміксувало, зміксувало ті кадри, які я заливав, додатково догенерувало контекстні кадри Sora, і ось таким чином вийшло відео. Ну, єдиний момент не без дефектів, українською мовою поки що воно не дуже добре працює. Ось бачите, в деяких випадках такі речі, як OpenAI, мені доводилось прописувати явно, щоб якось мій аватар моїм голосом це все правильно говорив. Але тренд йде на автоматизацію, на спрощення створення відеоконтенту і з такими потужними моделями, як Sora два, Veo три один, тепер можна буде розбавляти свій контент такими додатковими біролами або ефектами, які до того не можна було створити, або потрібно було стрибати з одного застосунку в інший застосунок. Тепер все можна робити разом в HeyGen. Хочете вісімнадцять плюс контент в ChatGPT, тож готуйте паспорт. З такою новиною вийшов Сем Альтман і каже, що вже в грудні місяці ми будемо мати доступ до дорослого контенту через ChatGPT, ну але додатково потрібно буде пройти верифікацію. А ще він каже про те, що протягом кількох наступних тижнів вони щось планують підкрутити в джі пі ті п'ять і зробити її такою, щоб вона була більш дружелюбнішою і схожою до чотири о, тої моделі, яку всі ми так полюбили, яка дуже відкрито з нами спілкувалася, не так сухо, не так квадратно, а, власне, була дійсно класним асистентом. Не знаю, що вони там підкрутять. Давайте подивимося, є ще час почекати, і тоді будемо порівнювати. Але от, власне, з тим дорослим контентом там зразу на Сема навалився шквал критики, і, відповідно, нашим ж людям що треба? Покажи палець, і вони там почнуть тебе розносити. Ну і Сем там зразу підготував другий пост і каже, ви там сильно не переживайте, насправді ті всі полісі були зроблені і плануються зробити з точки зору, в першу чергу, наших дітей, тінейджерів. Тобто, оскільки безпека є набагато важливішою, ніж там доступність до якоїсь інформації, доступ до загальної інформації. В той самий час багато людей так само користуються ChatGPT з ментальними хворобами. Ну і тут теж важливо. Тому, бачите, OpenAI старається якось балансувати доступ до певного дорослого, забороненого контенту versus можливість виконувати свої там робочі щоденні задачі без обмежень. Ну, подивимося, як воно в грудні буде виглядати. А дивіться, ікс ей ай намагається наздогнати Sora два та Veo три і додає оновлену версію своєї моделі у Grok.
Imagen нуль крапка дев'ять – це нова модель, більш реалістичніша, може генерувати відео з зображенням, може генерувати відео зі звуком. Ось дивіться, як воно працює.
And then give your videos a voice.
Grok доступно як через Twitter, так і в їхньому застосунку Grok. Ось тут в мене відкритий інтерфейс Grok, і якщо я там, наприклад, введу промпт, зобрази мені олімпійських чемпіонів, які плавають, бачите, воно спочатку генерує зображення, досить швидко, бачите, прям миттєво йде генерація зображень, і ось тут з'являється така кнопочка, я її натискаю, і в мене там, давайте ще це, ось це, ось, бачите, є і чоловіки, є і жінки, і далі я можу зайти і подивитися на відео, які були згенеровані. Ось я отримав таке відео, ось таке відео, таке відео, відео зі звуком. Єдине, що звук якийсь такий штучний, такий металевий. Дуже якось artificial він звучить. Ну і така річ, яку немає ні Sora два, ні Veo три, це, знову ж таки, цензура. Тобто Grok умудрився знехтувати цензурою і, в принципі, ви можете згенерувати там будь-які, майже будь-які зображення без цензури, і не потрібно показувати ніякий паспорт. Anthropic знову викотили тихенько нову модель. Цього разу мова йде про Claude Haiku чотири крапка п'ять. Це нова маленька модель від Anthropic. І ось якщо подивитися Software Engineering Bench, Haiku показує друге місце після Sonnet чотири п'ять. І дійсно, бачите, на рівні, можливо, навіть трошки перевершує попередню версію Sonnet. Розробники, інженери в інтернеті вже встигли потестувати і діляться своїми враженнями. Зокрема, один з інженерів каже, що ця модель, вона по якості і по роботі з інструментами нічим майже не поступається чотири п'ять. Єдине, що є вона меншою. Ця модель є швидшою за Sonnet чотири п'ять і навіть деколи навіть швидшою за джі пі ті п'ять Mini. Ну і якщо говорити про ціни, ця модель є в три рази дешевшою, ніж Sonnet чотири п'ять, і вона становить долар та п'ять доларів за мільйон input і output токенів. Ну і знову ж таки, єдиною моментом залишається, що навіть з такими знижками все рівно ця модель лишається найдорожчою. І взагалі моделі від Claude, вони поки що в такому преміум ціновому сегменті. Бачите, OpenAI, Google якось чином оптимізували цінову політику, і доступ до їхніх моделей є набагато дешевше. Ну от Claude моделі, вони хороші з точки зору інженерії, з точки зору написання кодів, роботи з інструментом, але вони, прошу дуже, платіть немаленькі гроші за ці моделі. Я думаю, кожен з вас, коли був маленький, хотів мати якусь суперсилу. Тепер це є реально, тому що, знову ж таки, компанія Anthropic показала таку річ, як агентивні навики. Що таке агентивні навики? Це свого роду такий от набір різних файликів, які запаковані в папку, от zip архів, це є інструкції, це є зображення, це є документи, це є все, що необхідно для виконання конкретної задачі. Ну і відповідно ви цей навик додаєте, а далі пишете: згенеруй, будь ласка, мені там робочу презентацію, pitch deck. І система, розуміючи, що ви хочете згенерувати pitch deck, підтягує ваш навик, де ви описали, як ви хочете, щоб виглядав ваш PowerPoint, як ви хочете, щоб він був брендований, вплоть до того, що туди можна додавати навіть елементи коду. І на виході ви отримаєте дуже класну брендовану презентацію в стилі тому, який ви прописали. Тобто ось цей от навик, ось ця от суперсила, вона пакується в такі файлики, які далі можна використовувати. Ну і насправді це все доступно от з налаштувань в Claude Capabilities. Ви заходите, активуєте цю опцію Code Execution and File Creation, і ось тут ви можете навантажувати свої власні навики або скачувати ті, які доступні в інтернеті. Вплоть до того, Claude так само може зараз працювати в режимі створення навик. Ось тут, наприклад, створити навичку, яка буде редагувати зображення. І вам прям сам Claude генерує необхідну інструкцію, створює необхідні файли, конфігурації. І ось, бачите, він вже створив це все в папочки, пише необхідний код, завантажує, бачите, M D файли, це все пакує в zip і додає в налаштування Capabilities з переліком тих навичок, яких у вас там є доступні. Ну і, відповідно, далі вже можете нею користуватись. Ось тут у них в GitHub репозиторії, якщо зайти Anthropic Skills, є, бачите, перелік там з десяти, можливо, навіть більше навиків, які можна собі перевикористати, підтюнути. Ось бачите, Canvas, дизайн навика по інтеграції, роботі з Canva. Так само є окремий навик по роботі з Notion, і це можуть бути навики, які суто працюють якось локально або інтегруються через M C P з third-party інструментами. Ось таку от суперсилу зараз набув Claude. Наразі доступно лише для платних про-підписників, але я думаю, ближчим часом розкатають на безкоштовних і зможемо разом протестувати. Google показав світу своє рішення по створенню міні-застосунків. Google Opal, так називається їхня тестова розробка. Тобто ви просто пишете промпт, і у вас оцей от Opal будує такі от причинно-наслідкові зв'язки, які от складає кубики, щоб ви, як людина, могли зрозуміти, про що це, як побудований цей застосунок, тобто там user input, пошук, генерація зображення, редагування, математичні якісь вирази. Тобто все формується в такому ланцюжку, дуже схоже до того, як N вісім N візуально показує своїх агентів, або як Agent Builder в OpenAI так само проводять лінійку агентів. Ну і, відповідно, Google Opal десь наслідує такі принципи і показує нам такого роду можливість створення міні-застосунків. Якщо зайти в їхній інтерфейс, він наразі так працює, поки що доступний лише для американців, тому мені довелося включити V P N, і ось тут я можу написати промпт, згенеруй мені математичну таку інтерактивну гру для мого п'ятирічного сина.
Ну і на виході я отримав ось такий застосунок, бачите, який складається з кубиків, їх можна ось тягати, подивитися, що всередині. Кожен кубик, він має якийсь промпт в собі. Ось деякі кубики навіть мають, використовують інструменти аудіо L M, або, бачите, можна підключати генерацію зображень, генерацію відео, V E O і будь-які інші інструменти. Ну і далі ви можете запустити цей застосунок і з ним, ось бачите, воно так візуально показує, що завантажилася ця сторіночка, і просить мене, щоб я ввів топік. Ну, давайте будемо лічбою займатися. Level Basic, базовий рівень. Ось. Відповідно, на кроці цей Generate Math Games, бачите, у мене викликається цей промпт, я можу подивитися, що він собою являє. Далі в мене генерується аудіоінструкція. Відповідно, скоріш за все, гра буде цей міні-застосунок використовувати звукові супроводжувачі інформацію. Ну і на виході я ось отримав ось такий ось застосунок. Я тут можу перейти в режим App. Давай, let's go.
Audio. Hi there, little number adventurer. Today we're going on a audio.
Так, три.
Hi there, little number adventurer. Today we're going on a super fun audio. Hi there, little number adventurer. Today we're going on a super fun trip to learn
Так, давайте виберемо п'ять.
audio. Hi there, little number.
Що зі звуком в нього не те. Ось тут можна, до речі, в редакторі, коли повернутися, в режимі консоль, можна побачити, як проходила генерація. Ось бачите, спочатку я обирав тему, потім skill level, потім викликався ось цей промпт Gemini два п'ять. Ось тут викликалися інструменти по генерації аудіо. Ну і в кінцевому випадку ми отримали ось такий от інтерактивний застосунок. Поки що це все ще в беті, працює через V P N, але ідея мені дуже-дуже подобається. Топова навчальна платформа від Google NotebookLM не стоїть на місці і постійно розвивається. І цього разу вони зробили дуже круту інтеграцію з їхньою новою моделлю Nano Banana. По великому рахунку, ось ці от відео-подкасти, які досить довший час вже є доступні через NotebookLM, тепер можна стилізувати. І вони пропонують шість різних стилей. І, відповідно, від того стилю, який ви оберете, буде залежати то, як буде візуально виглядати ваша історія. Ось тут у них на сайті є отак інтерфейс виглядає, ви заходите в режим створення відеоподкасту, є режим пояснення, є режим бріфу, і в рамках кожного режиму, крім того, що є можливість обирати мову, можна буде обирати один з шести стилей, який буде тільки підсилювати ваш відеоподкаст. Наразі цей функціонал поки що розкачують серед користувачів. Я поки що пробував заходити в свою версію NotebookLM, там ще він не заїхав, але, можливо, на момент, коли ви дивитесь це відео, він вже з'явиться і ви зможете ним користуватися. А ще в мене на каналі є детальніше відео про цей навчальний інструмент NotebookLM. Якщо ще не бачили, зайдіть, подивіться, там дуже багато всього цікавого і корисного. Я думаю, багато хто з вас бачили цей пранк в інтернеті, коли діти нібито спускали чужинця додому і скидали фотографії з чужинцем своєму татові або мамі. І <laughs> І, відповідно, там показували, як там чужинець зайшов, там п'є з ними чай, вплоть до того, що десь там навіть ліг в ліжко поспати. І насправді в Штатах ця історія набула такого великого розголосу, ну, бо ми з вами розуміємо, що це є фейк, це ей ай згенеровані, але більшість людей цього не розуміло, що батьки навіть дзвонили в поліцію. Ну і поліція каже: дорогі діти, офіційну заяву висловила, перестаньте, будь ласка, жартувати над своїми батьками, не робіть ці віральні відео, тому що для нас це робота. А в Америці, насправді, такі от злочини проти дітей дуже-дуже великий мають пріоритет. Ну і коли там батьки дзвонять, що там в нас вдома чужинець, швидко приїжджайте, дев'ять один один, ну поліція зривається і вилітає. О, ну а потім, знову ж таки, батьки страждають, бо мають заплатити за виклик, який насправді не треба було робити, ну а діти далі продовжують бавитись. Тому, будь ласка, якщо вже бавитись, то обережно, щоб не доводили справи до поліції. А ось інший пранк набув досить великого огляду і далеко не потрібно ходити. Українка стала популярною через свої діпфейки. Якимось чином українка отримала інформацію про банківських користувачів, їхні фотознімки. Далі, використовуючи ці фотознімки, вона робила з ними діпфейки, і потім ці діпфейки використовували для авторизації через Дію і заходила таким чином на банківські рахунки цих користувачів. Ну і далі брала кредити і з тих кредитних грошей собі відкладала в банку. Ось так ось працює, в лапках працює ей ай, штучний інтелект, діпфейки. Я думаю, це лише перші такі зародиші таких, ем, небезпечних операцій, тому оберігайте себе, використовуйте мультифакторну ідентифікацію, використовуйте різні способи захисту в систему, тому що, ось бачите, простий діпфейк, він може досить легко поламати систему і від вашого імені можна буде зробити неавторизовані операції. За крок до створення повноцінних агентів від Google. Цього разу Google нам показав свій функціонал керування комп'ютером, Google Computer Use, дуже схоже до того, що колись нам показував Claude чи OpenAI. Ви по великому рахунку справа пишете промпт, і зліва у вас відкривається ваш браузер, і система, аналізуючи, що відбувається на сторінці, намагається там заповнити форму, проклікати якийсь інтерфейс, зробити якусь дію, зробити якусь активність. Наразі це все знаходиться поки що ще в беті, в режимі розробки, і я думаю, вже ближчим часом буде доступно на загал, і, скоріш за все, воно буде навіть частиною Gemini, їхньої моделі топової, коли ми зможемо запускати повноцінних агентів через Gemini. Протестувати цю всю річ можна на Gemini браузері. Ось тут є деякі промпти. Ось давайте такий промпт викличу, і ми бачимо, як в реальному часі зараз стартує мій промпт, тут піднімається віртуальне середовище браузера, відкривається браузер, і Google Computer Use намагається цю формочку проклікати, подивитись, що далі відбувається, і зробити необхідні дії. Тут попросив його відкрити основні новини, Hacker News, і знайти основні останні пости де є коментарі, і підсумувати як мінімум три останні коментарі. Відповідно, він заходить на сторіночку, проклікує, дивиться, що там відбувається, і зі слів Google, з їхній computer use, він краще працює, ніж ті, з якими ми вже стикалися. Ось бачите, з точки зору онлайн тесту Mind to Web, Web Voyager, Android World, iOS World, Computer Use від Google набагато краще себе показує порівняно з Claude Sonnet чи OpenAI Computer Agentic Use. І що важливо, це його швидкодія і точність. Таким чином вони прокачали цю модель, що вона з точки зору там розуміння пікселів на екрані краще розуміє, де букви, де кнопки, де якісь речі, і таким чином з точки зору чіткості і якості вона краще проклікує. Ну і з точки зору затримки модель набагато швидше працює, ніж інші моделі, з якими ми типово вже стикалися. Ну, давайте почекаємо. Це тільки анонс їхнього функціоналу, коли він стане частиною більшого агента від Google, ось тоді будемо дивитися, як воно дійсно себе проявить. А поки ми чекаємо виходу повноцінного агента від Google, ен вісім ен йде на крок вперед і пробує якимось чином спростити користувацький досвід створення власних воркфловів, агентивних воркфловів через студію ен вісім ен. Що вони роблять? По великому рахунку вони анонсують такий от агент Flow Builder, такий ваш асистент, поки що він в беті, де ви пишете звичайний промпт, підтюнюєте його, і зліва оцей от асистент будує для вас ен вісім ен повноцінний workflow з використанням агентних елементів, інтеграцій та інших речей. Тобто вам більше не потрібно перетягувати ті кубики, квадратики, прописувати налаштування. Агент, ось цей от асистент, розуміючи, що ви хочете, для вас це все зробить. Перші відгуки користувачів в інтернеті такі, що наразі воно досить сире, якісь базові сценарії, все класно, але якщо там закопатись глибше, якісь зробити складніші сценарії, ну, потрібно все-таки вручну це все налаштовувати. Плюс дають дуже маленьку кількість кредитів, там кілька сотень кредитів дають, і цього недостатньо, щоб повноцінно працювати над таким от редактором агентів через користувацький такий чат-інтерфейс. Я думаю, це лише бета, далі, я думаю, вони будуть це прокачувати. Цей функціонал поки що доступний лише для онлайн-версії ен вісім ен, ну і там розробники кажуть, що ближчим часом так само вони викотять його і для локальної версії ен вісім ен, і ним теж можна буде користуватися. А на цьому все. Ось такі були новини тижня зі світу ей ай. Дякую всім за перегляди. Підтримуйте наш YouTube канал та ставайте спонсорами. А ще доєднуйтесь до нашої ШІ спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!